Ну, а я нагадаю, що уряд продовжує надавати публічні звіти про свою роботу. Сьогодні заслухають членів економічного блоку. Чекають на міністра економіки Айвараса Абромавичуса, міністра фінансів Наталію Яресько, міністра інфраструктури Андрія Пивоварського, міністра Ж К Г Геннадія Зубка та багатьох інших. Учора ж звітував про свою роботу силовий блок.
Уряд продовжує звітувати про виконану роботу за непростий для країни рік. Почали з силовиків. Міністри внутрішніх справ та оборони країни розповіли, яку мету перед собою ставили та що ж все-таки вдалося зробити. Реформа Збройних сил є самою коштовною, але самою необхідною, заявив міністр оборони України Степан Полторак. За рік сформовано сто тридцять вісім нових військових комісарів, створено військово-оперативний резерв першої черги, який за командою зі зброєю в руках готовий стати на захист держави. Завершується створення єдиного державного реєстру військовослужбовців. В рамках боротьби з корупцією до держави повернено тисячу чотириста гектар землі та двадцять один важливий об'єкт нерухомості. До військ поставлено більше трьох з половиною тисяч одиниць озброєння, більше чотириста тисяч ракет та боєприпасів. Прийнято на озброєння сімнадцять сучасних зразків військової техніки. З початку проведення АТО відремонтовано більше ніж тридцять чотири тисячі одиниць військової техніки. Також було зроблено сім проєктів у сферах докупівель, речового, продовольчого та житлового забезпечення. Також запроваджена система електронних закупівель, яка зберегла державі сто сімдесят шість мільйонів гривень.
Я чітко розумію, що зроблено чимало, але я так само розумію, що все це ще не є достатнім. Нам треба дуже багато що зробити. Які пріоритети перед нами стоять на минулий рік, на, на рік, який буде, на дві тисячі шістнадцятий рік? В першу чергу це зміцнення системи протиповітряної оборони, розбудова інфраструктури військово-морських сил, збільшення чисельності військовослужбовців за контрактом, технічне переоснащення армії, прискорення темпів реформування Збройних сил України.
І у іншого крила силовиків за цей рік не менш кардинальні зміни. Аби зробити нову національну поліцію, були внесені зміни більше ніж у сто законодавчих актів. І це, за словами Арсена Авакова, дало змогу зробити з Міністерства міліції нормальний європейський офіс. Ліквідовано МРЕВ та ДАІ – найбільш корумповані структури. З органів було звільнено сорок сім тисяч працівників. Наразі йде переатестація усіх кадрів ем ве ес. дванадцять тисяч вже пройшли тести, але здати їх не змогли майже третина усіх колишніх міліціонерів. На тих, хто вже пройшли, чекає ще співбесіда та перевірка на детекторі брехні. Заробітна платня працівників органу збільшилася не менш як у три рази.
Чтобы чего-то просить у общества, чтобы обращаться к обществу за поддержкой, нужно что-то показать. Мы форсированно запустили проект патрульной полиции. Сегодня проект патрульной полиции – это такая себе визитная карточка реформы эм вэ дэ. Но давайте быть честными. Это только визитная карточка, это самое начало и самое простое начало.